Всім привіт! На Тернопільщині грибний сезон продовжується. Так от, знахідка перша мені сьогодні попалася. Є і другий. Але щось вони всі по одному. Витягнути його звідти нелегко. О, бачите, 80% був під землею. Ця знахідка вже краща. Вони хоч і маленькі, але їх не один, а цілих. Цілих ще не знаю. Бачу чотири. Три. Чотири. О, ось такі. Такого красеня мушу вам показати. О, дивіться. Це він. Ось так. Теж, на жаль, лише один. Подивіться, який черговий грибний витвір мистецтва, можна сказати. Дивіться, що це за краса. Дивіться, який. Хоч бери і став його на картинку. Опа. Красень. На фоні всіх попередніх грибів, що я сьогодні знайшов, це. Ой, листочки заважають. Це прям велетень. Хоча він не... От слимак тут постарався. О, дивіться, який цікавий екземпляр попався.
Тут гриби на всі смаки. Такими темними шапочками мені гриби найбільше подобаються чомусь. Дивіться. Це клас. Ау. А корінець який у нього. Супер. Як не можу знайти так, щоб воно в місці було кілька таких відбірних грибів. Щоб 5-6, а тут 1, 2, 1, 2. О, є один. Маленький. О, другий шапочка. Вже слимаки тут попрацювали. О, дивіться, яке там причаїлося малеча. А з другого боку кореня ще такий трошки більший. Хотілося б таких більшечких грибів, а нема. Отаке во. Якщо багато, то дрібне. Так то по одному. Ну нічого, ще можливо вдасться щось знайти. Дивіться, яка тут знахідка. І так я того гриба й знайшов, він так лежав. Хтось йшов, мав його перекинути. Так я помітив здалеку, що гриб. А біля нього є такі, які попередній мій не знайшов їх. Тут і отут ще є два. О, там бачите, третій вже корінець, хтось шапочку скинув з нього. Таке буває. Отакий трофей. Хтось мені подарував, можна сказати. Непогані такі. Середні, невеличкі, але. Дивіться, яка тут краса. Раз. Два. Тут якийсь здвоєний чи який там.
Чотири. Тут їх залишимо вже. Але це далеко не все. Таке дерево. А за ним отакий от. Опа. О, міцно там вріс. І зразу тут наступний. Бачите, вони всі схожі. Видно, що одна сім'я. Далі дивіться, що ще такий. Невеличкий, але що таке? Вже теж постарався. Непомітні їх часто. І в кінці от такий от ще знайшов. Дуже їх важко витягти з-під тих коренів дерева. Десь там і зародився аж під тим деревом. Така от краса. Вже вечоріє, сонце йде на захід. Скоро в лісі буде темно. Мені отакі гриби почали попадатися. Дивіться, яка краса. Пошкоджені, звичайно, слимаками, вони без того ніяк. Але дивіться, які вони. І вже по декілька штук. О, під листям його там їв. В лісі вже зовсім стало темно. Доведеться йти додому. Ще би ж, може, щось знайшов, але. А ще кліщі дістали. Страшні кліщі в тому лісі зараз. Навіть тут ось сьогоднішній мій урожай. По грибах навіть лазять, бачите, там. О, там на кульочку він сидить. Скидає крила. Їх прям сотні там, бачите? О, поліз. Ще трохи були б, мене загризли там. Дякую всім за перегляд. Всім мирного неба. До нових зустрічей.